Що робить мене дійсно щасливою людиною? Як часто ми задаємо самі собі це питання? Тому що кожна людина в кінцевому результаті намагається, і до чого вона йде, це бути щасливою. От що, чим би не займались, до якого б успіху успішного ми не йшли, скільки б грошей ми не хотіли заробити, яхти, пароходи, але коли людину питаєш по-чесному, а до чого ти прагнеш взагалі? То ми всі прагнемо бути щасливою людиною, тобто відчувати радість від того, хто ми є, що ми робимо, ким і чим ми себе оточуємо. Але саме відчуття від щастя дійсно для кожного різне. То є, я хочу бути щасливою, щоб в мене була здорова, щаслива сім'я, хтось хоче, щоб були яхти, пароходи, хтось хоче величезну купу грошей, щоб побачити оці об'єми, хтось хоче такий величезний бізнес і стояти на вершині. Для кожної людини це щастя, це наповнення інше. Але якщо брати глобально, то саме важливе для кожної людини – це бути щасливою. Ваша ел пе.